Сьогодні розберемося з реальною споживаною потужністю роутера Mercusys MR70X. Як бачите на скрінах, які зроблені з паспорту, виробник не вважає за потрібне сказати нам, скільки ватт воно споживає. Але коли ми йдемо на блекаут, нам дуже важливо розуміти реальну споживану потужність. На фото блоку живлення ми бачимо 12 Вт. Чи є це справжньою цифрою? На коротких відео, які були зняті на реальному пристрої, ми бачимо, що споживання майже на холостому ході, коли все відключено, є коло 5 Вт. Споживання при підключених двох комп'ютерах, Wi-Fi камері, Wi-Fi планшеті 6 Вт. Тобто реально, якщо ми будемо перераховувати на USB-порт, це буде 1200 мА. Тепер ви можете помножити на години і зрозуміти, скільки споживає в годинах, або просто рахувати по потужності своїх павербанків.